Петро ЧЕРНИК, військовий експерт, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, ми в студії говоримо про ці інформації, які з'явилися сьогодні, зокрема від омбудсмена уповноваженого з прав людини Лубінця. Буквально от минулого тижня ми обговорювали це жахливе відео страти українського військовополоненого. Потім стало відомо, що їх два. А тепер уже омбудсмен заявляє, що має десятки відео таких страт українських військових, причому там йдеться про жахливі речі, про відрізання різних органів і так далі, і катування. І знову-таки Лубінець заявляє, що від 86% українських полонених проходять через катування, тобто абсолютна більшість насправді. Чого ворог добивається поширенням такого відео, на вашу думку? І чи добивається чогось насправді? Тобто яка мета і чи досягає він цієї мети, от коли робить такі відео і поширює їх?
Ну, якщо дуже об'єктивно, то нічого нового у їхній традиції ставлення до полонених не маємо. Давайте ми нагадаємо початок Другої світової війни, Львів, тюрму на Лонцького чи Цитадель, де просто жахливі випадки нищення українців у такий спосіб, що язик не проговорюється це робити. Це їхня класична історична спадщина. Чому вони займаються саме зараз? На мій погляд, вони дуже страшенно бояться нашого контрнаступу потенційного, який неминуче складеться. І в такий спосіб вони вважають, що можуть наганяти на нас страх. Але, на мій погляд, досягають цілком протилежного результату. Наша лють і ненависть до них тільки міцніє. Це ще раз підтверджує нас, наскільки в них викривлена реальність, наскільки вони ментально, я навіть слова не підбираю, не те, що відрізняються від нас, а зупинилися десь на якомусь етапі недоцивілізації, вони точно не гуманізувалися. І, на мій погляд, допоки оцей великий монстр не розпадеться, вони не можуть гуманізуватися. Така сувора дійсність.
Пане Петре, знаєте, нам продовжуючи цю тему, <clears throat> ну, варто все ж таки сказати, що це, мені здається, є наслідком криміналізації армії російської, да, коли все більшу роль там відіграють ці вагнерівці, оця кримінальна суть цієї організації, чи там підрозділу, чи я не знаю, як це ще <clears throat> назвати, можна назвати це якоюсь зеківською там дивізією. Вона роз'їдає фактично підвалини самої армійської структури. Тому що мені здається, що навіть там якогось мотиву залякати немає, просто це люди хизуються тим, от, що вони можуть, їм це в кайф. І знаєте, я би, мабуть, хотів з вами поговорити про те, а як подібний садизм впливає на армію, яка цим садизмом займається, тому що те, принаймні, що я пам'ятаю, з якихось там книг, які я читав в свій час <clears throat> щодо там армійської там моралі людини на війні, там різна і художня, і документальна література, то ось садизм як системне явище в армійській структурі, на всій вертикальній, він є ознакою розкладання цієї структури, і це є ознакою втрати боєздатності. Тобто, в принципі, ось всі аналітики, яких принаймні я там читав на різних етапах, ну, Лідел Гарт, ну, ви розумієте, про кого я, да, в різних публікаціях писали, да, що от це оцей садизм і знущання призводять до втрати контролю, втрати контроля призводить до втрати керованості, ну і далі просто йде якби розпад. Да, тому, ну, на вашу думку, от те, що там відбувається, як це впливає на саму російську армію, якщо якимось чином впливає?
Я не зовсім поділяю вашої точки зору, що це явище є сьогоденне. Тобто я ще раз повторю свою власну тезу, це їхня історична спадщина. Командувач Третьої армії США на театрі воєнних дій у Другій світовій війні Джордж Паттон, один з найкращих генералів того часу, писав у листі до своєї дружини: «Росіяни – варвари, котрі не шанують ні свого, ні чужого життя і хронічно хворі на алкоголізм». На мій твердий погляд, нічого з того часу не змінилося. Ми робимо дуже велику помилку, намагаючись одягнути на них хоч якісь шати людськості. Вони давним-давно самі себе дегуманізували. І тільки так треба на це дивитися. І не поділяю точки зору, що у кримінальних структурах, які зараз приростають до армійського середовища, може бути якийсь момент розложування чи гниття. З точністю до навпаки, кримінальні структури в їхньому розумінні дуже корпоратизоване явище. І якщо воно заходить у Російську Федерацію, то ми тільки маємо жахатися, який рівень садизму, ненависті і нелюдськості межі них поширюється. І я не маю оптимізму, що такий тип психології вплине на якийсь спосіб руйнації російської армії. Російська армія може зазнати руйнації всього в одному випадку. Якомога більше її представників буде нашими воїнами умогилено у наших чорноземах. Іншої філософії не бачу.
Я би хотіла долучитися. Я поділяю вашу точку зору, пане Петре, насправді, що це історична спадщина російської армії, тому що коли читаєш про те, як відбувалося взяття Батурина, там різня в Батурині, якщо правильно сказати, після того, як Мазепа пішов проти Петра І, Був наказ взяти Батурин, причому це було зроблено з максимальною жорстокістю.
Так, будь ласка, будь ласка.
Не просто були вбиті всі, хто там перебував, не тільки чоловіки, жінки і діти, і навіть немовлята. Жінки і немовлята були посаджені на палі. Ну от про що ми говоримо? Це історична спадщина, це 1700, здається, восьмий рік, тобто 300 років тому. Від того часу нічого, виходить, не змінилося. Тобто це те, як мислить Орда, вочевидь. Так треба розуміти.
Тільки так і не інакше. Якщо ми нарешті не засвоїмо цей цивілізований урок, то наступні наші з ними битви знову будуть украй кривавими. І, до речі, не тільки приклади по Батурину часів царату. Давайте нагадаємо, що виробляв Щорс, коли зайшов у Київ. Достатньо прочитати книгу автора Ісаака Бабеля «Конармія», де чи не вперше в їхній історіографії і описані їхні злочини. Власне, це спадщина татаро-монгольської орди. 1240 рік, штурм Києва. З 50-тисячного міста залишилося менше, ніж 2 тисячі. Ну ж не всі були воїнами і не всі стояли на мурах і приймали бій. Більша частина все ж таки були мирні мешканці. І направду цілком і вкотре підтверджую свою позицію і радий, що ви поділяєте мою думку, це психологічно-ментальний спадковий наратив. І вкотре він зараз демонструє свою звірячу пику. І інакше, як рвати ці зуби і ламати оцього чорта рогатого, у нас немає іншого вибору. Якщо ми будемо і далі дивитися на них як на цивілізований народ, ми приречені знову програти.
Дякуємо, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза, одразу після неї повернемось.